Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – логічне слідування. Прослухайте, будь ласка, вірш та налаштуйтеся на роботу. Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Добрий ранок, сонечко! Добрий ранок, діточки! Добрий ранок, квіточки! Хай цвіте лужок і шумить гайочок. Будем дружно працювати, щоб змогли на всі питання повні відповіді дати. Повторимо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі та біля комп'ютера. Роботу розпочинати з дозволу вчителя або дорослого. Тримайте своє робоче місце в належному порядку. Відстань від монітору до ваших очей повинна бути не меншою за п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Не торкайтесь дротів. Не бігайте біля комп'ютера. Через кожні тридцять хвилин роботи робіть руханки. Виконаємо вправу «Спіймай емотикон свого настрою». Подивіться, хто до нас завітав. Привіт! Я мавпочка Лолі. За допомогою моїх братів розкажи мені, з яким настроєм ти прийшов на урок. Якщо твій настрій відповідає настрою мого братика, плесни в долоні. Якщо ні, розведи руки в сторони. Якщо у вас такий самий настрій, як у цієї мавпочки, плесніть в долоні. Якщо ні, то розведіть руки в боки. Продовжуємо. Наступна емоція. Ось такий настрій. Така чарівна усмішка. Продовжуємо. Хтось, може, ще не доспав.
Сьогодні на уроці ми продовжимо працювати із складними висловлюваннями. Познайомимось з поняттям висловлювання з логічним слідуванням та його видами. Створимо власну гру із складними висловлюваннями. Але спершу пригадаємо інформацію з минулого уроку. Пригадайте, будь ласка, чому в програмуванні так важлива умова припинення дій? Що таке висловлювання? Які речення можуть бути висловлюваннями? Як утворюються складні висловлювання? Минулого уроку ми ознайомились з одним видом складного висловлювання. Якщо, то, якщо в цьому випадку це умова, то це наслідок. Наприклад, умова: якщо йде дощ, то наслідок одягни дощовик. Дане висловлювання називається неповним розгалуженням. Існує лише умова та інструкції, як діяти, якщо умова правильна. Структура якщо, то, інакше називається повним розгалуженням. Відповідно до умови існує як мінімум дві інструкції. То перша інструкція та інакше друга інструкція, наслідок. Як діяти? Наприклад, якщо йде дощ, перша інструкція, перший наслідок, то одягни дощовик. Інакше, це друга інструкція, візьми з собою парасольку. Зручність подібного висловлювання в тому, що можна перевірити декілька умов. Наприклад, якщо умова йде дощ, то наслідок одягни дощовик, це перший наслідок. Інакше, ну тобто інакша погода, так, не йде дощ. Якщо, наприклад, Інша умова. На вулиці спекотно, то наслідок вже другий. Одягни капелюх. Інакше, що крім капелюха можна одягнути? Наслідок три. Запитай мами, що одягти. Повне розгалуження дає змогу перевірити потрібну кількість умов. Логічне висловлювання зі слідуванням – це таке висловлювання, у якому існує умова та один чи більше варіантів інструкцій. Якщо, то, або якщо то, інакше. Сьогодні під час уроку ми будемо створювати гру лабіринт. Додаємо спрайт лабіринту, малюнок, який ви раніше собі завантажили на комп'ютер. Тепер змінюємо розмір нашого спрайта лабіринта, щоб він поміщався на сцені. В меню спрайта ми змінюємо на число вісімдесят. І переміщаємо лабіринт на середину сцени, щоб він був по центру. Далі ви вже завантажили собі на комп'ютер музичний файл, звук гри. Тепер його треба буде додати у звуки саме цього спрайта. Натискаємо на вкладку «Звуки», там де вкладки є код, образи і звуки. Та додаємо цей звук для цього спрайта. Далі налаштуємо команди, складемо алгоритм, щоб постійно ми чули звук гри. Обираємо жовту команду, коли натиснуто прапорець зелений. Далі помаранчеву команду «Завжди». І далі додаємо фіолетову команду «Відтворити звук мелодія для гри до кінця». Додаємо тепер спрайта гравця, такий кружечок невеликий, щоб відслідкувати, чи користувач все вірно робить. Також цього спрайта ви собі завантажили вже на комп'ютер, тепер можна його додати. Натискаємо на цього спрайта і тепер можна додати, налаштувати спрайта гравця таким чином, щоб він завжди рухався за вказівником миші.
Обираємо знову жовту команду, коли натиснуто прапорець. Далі помаранчеву завжди. І далі команду рух, синю команду, слідкувати за, і обираємо варіант вказівником, слідкувати за вказівником. Далі додаємо ще одну команду із команд руху, переміститися на два кроки. Слідкувати за вказівником буде і переміститися на два кроки. Далі ми складаємо ще один алгоритм для нашого гравця. Знову починаємо жовта команда, коли натиснуто прапорець. Далі помаранчева завжди. І всередину вставляємо умову помаранчеву команду, якщо то. Умови під час гри будуть наступні. Якщо ми доторкнемося до червоного кольору, то відтворити звук старту. Якщо ми доторкнемось до чорного кольору, видасть звук помилки, і ми повернемось у вихідне положення. А якщо червоний колір, звук перемоги і також вихідне положення. Але у разі хибності і першого, і другого висловлювання буде відтворюватись звук підтримки. Так, додаємо команди. Команда датчики. Блакитна команда, шестикутник, торкається кольору, вставляємо. І обираємо колір на малюнку, натискаємо на червоний колір. Далі фіолетова команда звук. Відтворити звук старт. Складаємо ще один алгоритм для гравця. Знову, коли натиснуто прапорець, помаранчева команда завжди. Знову команда з умовою, але тепер у нас з'являється ще другий наслідок. Якщо то, та інакше.
Обираємо датчики, блакитна команда торкається кольору чорного, доторкаємось до чорного кольору. Далі команда фіолетова відтворити звук, помилка. Далі синя команда переміститися в, і нам потрібно обрати це місце, де ми розпочинали, на початок. Переміщається на початок. Так, на червоний колір. Так, далі складаємо другу умову, інакше. Вставляємо всередину знову умову з наслідком, якщо то, інакше. Далі обираємо знову датчики, блакитна команда, команда блакитна, шестикутник, торкається кольору і натискаємо на малюнку серединка лабіринта, зелений колір. Фіолетова команда відтворити звук перемога до кінця та переміститися знову на початок. А початок у нас там, де червона крапка. І далі команда помаранчева зупинити все. В другу умову інакше ми вставляємо фіолетову команду звук. Відтворити звук, підтримка. Трошки відпочинемо.
Погляньте, який проєкт ми отримали. Видаляємо цього спрайта, завантажуємо потрібний спрайт, це малюнок лабіринту. Змінюємо розмір, розмір вісімдесят, перетягуємо на серединку сцени. Далі складаємо алгоритм. Коли натиснуто прапорець і помаранчева команда завжди. Далі ми повинні вставити команду із звуком. Спочатку ми завантажуємо потрібний звук, мелодія для гри, і вставляємо команду фіолетову відтворити звук мелодія для гри до кінця. Завантажуємо іншого спрайта. Це кружечок синенький, крапочка така. Ось вона. Переміщаємо за межі лабіринта. Складаємо перший алгоритм для гравця, для цієї крапочки. Коли натиснуто прапорець, далі помаранчева команда завжди. І наслідок завжди слідувати за вказівником. Та наступна команда перемістити на два кроки. Другий алгоритм. Знову, коли натиснуто прапорець, знову помаранчева команда завжди. Та всередину вставляємо команду з умовою. Якщо то. Далі датчики. Шестикутничок, коли торкається кольору. Далі визначаємо колір червоний на лабіринті. Червоний, визначився колір. Далі ми повинні завантажити ще один звук. Старт. Червона крапочка, червоний колір – це місце для старту. І далі наслідок вставляємо фіолетова команда відтворити звук старт. Третій алгоритм. Знову, коли натиснуто прапорець. Знову помаранчева команда завжди. Наслідок всередину вставляємо, буде вже з двома, умова з двома наслідками далі буде. Якщо то інакше. Знову датчики торкаються кольору. Визначаємо колір, чорний колір. Колір визначили, вставляємо ще один звук. Помилка. Звук помилки. Далі команда фіолетова відтворити звук помилки.
Та переміститися в місце, де починалась гра. Визначаємо ось ці координати, де починається гра. Де зараз знаходиться ця крапочка. Далі наступний наслідок. Якщо то і інакше, знову така команда. Вставляємо блакитну команду, торкається і визначаємо колір. Ось цей зелений, який по центру. Це кінець гри, коли ви перемогли, пройшли все. Додаємо е, звук перемога. Далі фіолетова команда відтворити звук перемога до кінця. Та знову переміститися там, де розпочинали. Ось там, де зараз знаходиться ця крапочка. І команда зупинити все. Знову завантажуємо ще один звук. Звук підтримка. Тепер другий наслідок, інакше. Відтворити звук підтримка. Перевіряємо, натискаємо. Крапочка слідкує за вашим вказівником. Де ви рухаєте вказівником, там йде крапочка. Доторкнулися до чорного кольору, закінчується гра. Обережно, тихенько проходимо, не торкаючись чорного кольору. Нам треба дійти до середини, до зеленого кольору, до центру. Доходимо до центру, торкаємо зеленого кольору. Звук перемоги ми чуємо. Гра закінчилась. Попрацюємо за комп'ютером. Роботу виконуйте за інструкційною карткою, яку ви отримали. Бажаю вам успіхів та натхнення при виконанні проєкту. Наш урок інформатики добігає кінця. Поміркуйте, з яким настроєм ви завершуєте цей урок. Оберіть відповідну цеглинку Лего. Червоний колір на уроці мені не сподобалось. Жовтий на уроці мені сподобалось. Зелений на уроці мені дуже сподобалось. Дякую вам за роботу на уроці.